Нове обличчя отримала прибудинкова територія на набережній. В рамках програми впорядкування дворів Івано-Франківська тут комунальники облаштували черговий двір. Зокрема, поблизу тридцять восьмого сорокового будинків підремонтували прибудинковий проїзд, облаштували дитячий майданчик та пішохідну доріжку. Це вже третя впорядкована прибудинкова зона в Івано-Франківську. Раніше до порядку було приведено житлові квартали по вулицях Миколайчука та Стуса. У найближчих планах впорядкування прибудинкових територій на вулицях Івана Павла Другого, Миру, Тисменицькій та Молодіжній.
Вибирали двори, враховуючи те, що перше, ми повинні зробити е, приблизно такі, як мінімум по одному-два об'єкта в кожному мікрорайоні нашого міста, а також там, де було найбільше звернень е, мешканців до депутатів міської ради.
Тут будинки взагалі будовані ще в сімдесятих роках. Це будинки дуже старі. Оце, і, і це гуртожитки малосімейного типу. От. І ну, тут територія була дуже не облаштована.
Найбільше люди радіють впорядкуванню прибудинкового проїзду. Раніше через погане дорожнє покриття гуляти з малечею було небезпечно. Тепер мешканці тридцять восьмого сорокового будинків очікують на вечірнє освітлення.
Що було? Ями були.
Ями були, бардак був, безпорядок.
Ноги ламали, пройти неможливо було. І, і в те саме освітлення як не було, так і, так і немає, тільки на під'їздах тут дуже темно, особливо зимою.
Зробили нам тепер оцю дорогу, дотепер був бардак, звичайно, кругом. Під'їзди, ці коридори ми своїми силами ремонтуємо, ремонти робимо.
До кінця року в Івано-Франківську упорядкують ще близько п'ятнадцяти прибудинкових територій. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.